Доброго дня, друзі! Знову ми з вами. Це наша чергова зустріч з серії зустрічей про особливості різних порід собак. Не так часто, як ми планували зустрічатися, але потрохи рухаємось. Сьогодні наша зустріч присвячена німецькій вівчарці, оскільки питань було досить багато з приводу цієї собаки, все ж таки вона доволі популярна в нас. Люди, напевно, заводять її не лише для служби, як вона <laughs> була призначена першочергово, але, напевно, як і для захисту свого приватного помешкання, а можливо, і як компаньйона, тому що подобаються саме ці собаки. Ось, і я слово передаю Дар'ї Настевич, це теж кінолог, вона якраз займається зі всіма собаками, кожен кінолог займається, але з вівчарками в тому числі, має свою вівчарку і свій розплідник німецьких вівчарок. Тож, хто ще більше про них знає, навіть не знаю, <laughs> так? Або такий самий кінолог і власник розплідника. Тож передаю слово, слухаємо.
Всім доброго дня! Мене звати Настевич Дар'я, я кінолог та власник розплідника породи, собак породи <clears throat> німецька вівчарка фон Хаус Лінс, розплідник зареєстрований у 2005 році. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про породу німецька вівчарка, яка є досить давно виведена, більше 100 років вже налічується породі. І дана порода була виведена на основі пастуших собак з Німеччини. Породу створив заводчик Макс фон Штефаніц у Німеччині, і він поклав за основу створити досить універсальну породу собак, яка би могла виконувати різні функції для допомоги людині. Тому це мала бути собака середнього розміру, досить маневрена та швидка і не вибаглива до умов свого і перебування. Тому собаки цієї породи мають середньої довжини, але досить плотну шерсть для захисту від погодних умов і можуть спокійно як виконувати службові функції, так і проживати як на дворі, так і в приміщенні. Тому, що стосується утримання собак породи німецька вівчарка, вони однаково гарно себе почувають як і при утриманні у дворі свого власного будинку або у вольєрі, так і при утриманні у квартирі. Це досить адаптивні собаки, тому вони більше зав'язані на хазяїна, на власника свого, і їм більш важливий контакт з людиною, ніж умови, в яких вони проживають. Тому німецька вівчарка може спокійно жити як на дворі у вольєрі або просто у дворі.
Так і багато собак спокійно живуть у квартирі або у інших приміщеннях. Наприклад, мої собаки, вони взимку живуть в квартирі, а влітку ми переїжджаємо на дачу, і у них є свої вольєри, свій двір, і вони спокійно залишаються як у дворі, так і у вольєрах. Як я вже сказала раніше, порода німецька вівчарка досить універсальна порода собак, тому вона стала такою популярною майже у всіх країнах світу. В першу десятку по кількості народжених цуценят входить німецька вівчарка. Такою популярністю вона зобов'язана тим, що може виконувати різні функції, пошуково-рятувальні, захисні функції, роботу по сліду, також допомога людям, незрячим людям, як собака-провідник незрячого. І також вони є гарними членами сім'ї, швидко звикають до нового господаря і прив'язуються до нього. От, тому ця порода досить популярна в багатьох країнах. І через те, що порода популярна, вона має велику кількість різних ліній розведення. Одні лінії спеціалізуються більш на виведенні собак для пошукових робіт, інші лінії розвиваються як більше захисні собаки виводяться. Тому, якщо людина хоче собі купити щенятко німецької вівчарки, вона має розуміти, для чого конкретно вона буде заводити цю собаку. Чи це буде просто собака-компаньйон, чи від собаки вимагатиметься якихось захисні функції, або ж це буде собака, яка береться на службу, вона має виконувати завдання з пошуку і так далі. Тому що ліній розведення багато і, звісно, треба вибирати собаку для себе з тих ліній від батьків, які займаються тою службою, тою роботою, якою буде займатися майбутнє щенятко, коли підросте. От. Тому не треба, треба трошки вивчити, які є лінії, і брати щенятко від батьків, які займаються тою роботою, в основному тою роботою, під яку береться щеня. Якщо це собака-компаньйон, ви маєте звернути увагу, щоб батьки щенятки, вони були компанійські, адекватні собаки, тому що немає смислу брати собаку-компаньйона від агресивних батьків. Тобто ви отримаєте собаку з досить великим рівнем агресії, а ви будете хотіти, щоб вона була компаньйоном, всіх пускала до вас, всіх ваших друзів пускала до хати і спокійно до них відносилася. Тому треба дуже уважно підходити до лінії, з якої ви вибираєте собі щенятко. Звісно, як і у будь-якої породи, Порода німецька вівчарка має певні проблеми. Проблеми досить часто зустрічаються як і по здоров'ю, так і проблеми з поведінкою та характером. Що стосується поведінки та характеру собаки, то, звичайно, це службова собака, собака великого розміру, тому вона потребує великих, досить великих фізичних навантажень. Якщо вона буде сидіти закритою в вольєрі або у квартирі без цих фізичних навантажень, то, звісно, вона знайде чим зайнятися і її поведінка буде далеко не найкращою. Тому собакам цієї породи треба приділяти досить багато уваги і певні навантаження їм давати, як фізичні, що дуже важливо для розвитку м'язової тканини та здоров'я організму, так і психічні навантаження, які можна давати через дресирування собаку, коли ви звертаєтеся або до кінолога, або самі дресируєте собаку, або можете вчити її не тільки службовим командам, а також трюковому дресуванню та будь-якій іншій дисципліні, що існує у нашій країні. Що стосується проблем зі здоров'ям в породі німецька вівчарка, то найпоширенішою проблемою це є дисплазія суглобів у породи. Тому дуже важливо відслідковувати лінію, з якої ви берете щенятко, а також дивитися, чи є знімки на дисплазію у батьків самого цуценя, тому що ця порода досить часто зустрічається, і щоб уникнути проблем з дисплазією, треба брати щенято від здорових батьків, і краще, щоб усі предки в цій лінії також мали знімки на дисплазію і були вільні від цього захворювання. Що стосується інших генетичних захворювань, то вони не так часто зустрічаються в породі німецька вівчарка, дуже рідкі випадки, тому це вже на ваш розсуд та на ваше побажання. Ви можете знайти багато цієї інформації в інтернеті і спитати тести на інші захворювання. Що стосується підбору пар в розведенні, то, звісно, це залежить від заводчика, які саме цілі в своєму розведенні він преслідує. І таким чином він і підбирає пари для своїх собак. Це може бути як пошуково-рятувальні лінії, так і собаки-компаньйони, собаки для захисту, захисної служби, собаки для спорту і так далі.
Що стосується того, чи видно характер щенятки з маличку, то в принципі більшу частину, особливо якщо знати батьків і дідів і так далі, родословну, родовід собаки, то можна спрогнозувати і характер щеняти. Тобто якісь завдатки вже видно з маличку, а якісь вони трохи пізніше у собаці розвиваються, але їх можна спрогнозувати, дивлячись на батьків, дідів і інших предків собаки. Тобто лінії розведення, вони закріплені досить сильно і передаються з покоління в покоління, тому якщо ви хочете взяти собаку цієї породи, вам краще знайти людину, яка розбирається в цих лініях, щоб ви змогли підібрати дійсно собаку з таким характером, яким ви собі її уявляєте і яким характером ви її шукаєте. Тобто дуже погано, якщо характер щеняти не підходить до тих вимог, що ставив її власник, або до характеру самого власника. Тому тут краще звернутися до професіоналів, до людей, котрі давно вже займаються цією породою і знають лінії розведення, для того, щоб підібрати вам цуценя, і щоб ви в подальшому не були розчаровані своїм вибором. Також у нашому розпліднику ми даємо ці рекомендації по вибору щеняти для майбутнього господаря, зважаючи на те, який він ставить, яким він його бачить, своє майбутнє щенятко. Так що можете звертатися і, сподіваюся, допоможемо вам в виборі цуценя німецької вівчарки.